Сьогодні ми розглянемо спа-басейн Kenya від Superior Wellness. Це ідеальне рішення для тих, хто шукає поєднання розкоші, комфорту та функціональності. Ця модель чудово підходить як для особистого використання, так і для бізнесу. Спа Kenya розрахована на п'ять осіб і має два лежачих та три сидячих місця, що забезпечує оптимальний простір для відпочинку. Поєднання різних типів сидінь дозволяє обрати найбільш зручне положення для релаксації. Kenya має п'ятдесят дві гідромасажні форсунки, які забезпечують глибокий та розслабляючий масаж всього тіла. Два потужні насоси гарантують ефективну циркуляцію води та високу якість масажу. Спа обладнане водоспадом, який додає елемент розкоші, а заспокійливий звук води створює атмосферу повного розслаблення. Спа представлена в кількох кольорах, включаючи Midnight Canyon, Sterling Silver та Odyssey. Kenya має систему очищення води озоном, що забезпечує кришталево чисту воду. Система управління Balboa дозволяє легко налаштовувати параметри роботи спа, а світлодіодне підсвічування створює приємну атмосферу навіть у вечірній час. Високоякісні матеріали спа-басейну Kenya гарантують її довговічність та стійкість до зовнішніх впливів, роблячи її чудовим вибором для спа-салонів або готелів. Якщо ви шукаєте спа, який поєднує в собі стиль, якість та функціональність, спа-басейн Kenya від Superior Wellness стане ідеальним вибором.